Що там, поїхали? Всім доброго дня. Сьогодні ми проводимо засідання постійної комісії з питань місцевого самоврядування, законності, правопорядку, комунальної власності, природокористування, екології, житлово-комунального господарства та благоустрою. У нас на сьогодні присутні три члени комісії, у нас є кворум, ми вправі розпочати роботу даної комісії. Хто за це, прошу голосувати. Одноголосно. Переходимо до розгляду першого питання про делегування повноважень по будівництву моста через річку Стрипа у місті Бучач.
Нам дане рішення потрібно прийняти для того, щоб обласна адміністрація розпочала роботи по монтажу чи будівництву моста, цього збірного моста модульної конструкції, яку нам передає Міністерство розвитку.
Добрий день всім.
Добрий день.
Алло.
Проектна організація в кінці року буквально передала нам проект на будівельні роботи. Я на сесії розкажу всім депутатам по тому проекту, що там, яка вартість і так далі, але по проекту рішення, яке нам потрібно прийняти, я прочитаю. Перший відділ комунальної власності передати безоплатно з балансу відділу на баланс департаменту розвитку Тернопільської О В А проектно-кошторисну документацію по об'єкту капітальний ремонт мосту з переходами через річку Стрипа та експертний звіт даного проекту. Друге, делегувати департаменту розвитку інфраструктури Тернопільської О В А повноваження по будівництву, в дужках капітальному ремонту, кома, реконструкції і так далі моста через річку Стрипа в місті Бучач, відповідно до проектно-кошторисної документації та повноваження замовника по виготовленню і коригуванню проектно-кошторисної документації для будівництва капітального ремонту реконструкції мосту через річку Стрипа. Це коротко. Тут так розлого прописано, тому що ми не знаємо, чи це буде капітальний ремонт. Ну, факт того, що документів на той збірний міст ще в Тернополі немає, і, і вони не знають, що це таке і як воно буде монтуватися, і ми не знаємо. Тому тут так прописано загальні слова, що можна було.
Ну, це є процедурне питання, ми маємо його пройти, бо воно потребує до проекту, до того моста, який нам мають передавати. Розумієте, що це є спочатку паперова робота, а потім вже буде технічна. Хто за те, щоб підтримати делегування повноважень по будівництву моста через річку Стрипа у місті Бучач, прошу голосувати. Одноголосно. Переходимо до наступного питання про реєстрацію речового права.
Ні, про внесення змін. Чи речове право?
Ну, у мене речове право.
Речове? А, ну то добре.
Ні, я не знаю, там
Ні, ні, добре, добре. Я збив вас, вибачте.
Про реєстрацію речового права права комунальної власності на землі, на, на земельні ділянки та про передачу земельних ділянок в постійне користування.
Як вам відомо, ми затвердили на передпопередній сесії детальний план території колишньої території очисних споруд сирзаводу. Детальний план є затверджений. Після цього землевпорядники сформували Земельні ділянки відповідно до детального плану, і на цю сесію виноситься е, реєстрація права комунальної власності чотирьох ділянок, тобто ділянка, на якій будуть очисні споруди, ділянка, яка передається комунгоспу в постійне користування, заїзд основний до цієї території і ділянка додаткового заїзду до очисних споруд. Тобто є витяги, є кадастрові номери. Крім того, є заяви від відділу комунальної, комунальної власності Бучацької міської ради і від комунального підприємства Бучацький К К П про передачу відповідних земельних ділянок в постійне користування. Проектом рішення пропонується зареєструвати речове право на всі чотири ділянки і передати в постійне користування ділянку площею нуль кома п'ятдесят два сорок дев'ять гектара постійне користування відділу комунальної власності і ділянку площею один вісімдесят п'ять двадцять два комунальному підприємству Бучацький комбінат комунальних підприємств. Є відповідно прописані санітарні захисні зони і відповідно зобов'язати відділ комунальної власності і комунальне підприємство Бучацьке К К П надавати доступ відповідним службам до наявних на земельних ділянках комунікацій для їх обслуговування та ремонту за необхідності.
Ну, це є завершення детального плану території, який відбувався майже рік. Ну, нарешті вони його зробили, і тепер нам треба рухатися далі для того, щоб була можливість проєктувати нові очисні, локальні очисні споруди в стороні цукрового заводу, який має через ка ен ески зібрати всі стічні води з цукрового заводу. От тут він буде розміщений, а це є лишня площа, яка буде передаватися комунальному підприємству. Тут з, з часом ми плануємо перенести повністю комунальне підприємство в це, на цю територію, оскільки в зв'язку з тим, що автопарк, який розміщений зараз на вулиці Шевченка, вже не витримує.
База нова.
Це вже все, це вже межа, тому що люди вже піднімають кіпіш, дуже велика кількість машин їздить, дорога вузька, ми, ми машини тепер великі вже пішли, робимо обвал опорних стін, ми мусимо розглядати питання про перенесення автопарку сюди. Ну, тому починаємо з того, щоб...
А там є якісь робочі гаражі?
Є. Там не гаражі, але можна.
Де? Де? Тут?
Ні, є там.
Ні, ні, на...
Тут? Тут? Чи де?
Та, там далі.
Ні, де очисні.
Ну, там є,
Сирзавод.
Якісь технічні приміщення.
там є е, всі споруди в жахливому стані, вони всі є завалені, вони всі є поломані, але е, тим не менше нам потрібно щось починати, проводити частково ремонт тих приміщень і поступово освоювати цю територію, бо нема ради.
Їх треба пристосовувати.
Ради немає. Коли машини виїжджають рано е, в п'ятій-шостій ранку е, на заправочну станцію, яка знаходиться, наприклад, там, ну, всі заправки знаходяться на цукровому заводі, ну тут жах. Ви розумієте? Ну люди вже, я, я можу зрозуміти людей, бо то колись, як було в комунгоспі три машини і дві, дві, дві фіри, то це воно було нормально. Та так воно і було.
Ну.
А тепер, ну, а тепер Д П С.
Ну, а тепер, а тепер ні одної вроді.
Ні.
Е, скажіть за цю ділянку, що з нею?
Е, що?
Що там є гаражі.
Ще є запроєктовано чотири земельні ділянки, які будуть цільове призначення землі торгівлі, вони будуть виставлятися на земельні торги у формі електронного аукціону.
Виставлення на аукціон. Торги.
На даний час оця ділянка кутова, уточнюється конфігурація і зміщується до відповідних розмірів, які вони мають бути. І тоді ще ці дві три ділянки вже є кадастрові номери, тільки очікуємо ще затвердження кадастрового номера.
Може би комунгосп подумав, їм би передали, а може на перспективу, Олег Богданович, ти подумай.
За що?
Рішення то ми приймаємо.
Ну як так, він же аукціон був.
Ці земельні ділянки.
Олег Васильович пропонує варіант.
Ну та я так, але то ми ж тут там заточилися, заточилися на тому, що...
Може би потім додали, бо я кажу.
Там які площі тих. Ну воно вже, якщо робити цілісний комплекс, то і потім ще вивести ка пе пе і віддати, і віддати комусь, то
Ну, щоб ти мав перспективу якусь.
Ну, дивіться, ми, ми затверджуємо детальний план в
логіки, в принципі, нема в тому.
Ми затвердили.
тій редакції, що він є.
Ми, ми не детальний план затверджуємо. Ми затверджуємо зараз передачу
Ми за право власності.
Він же затверджений.
права. Так.
Ми зараз передаємо право власності, а вже потім послідуючі кроки виставлення його на земельні торги, то ми можемо тут же...
Ні, так, друзі, якщо виставити його зараз на земельні торги, я розумію, але тобі перед хатою буде
Ви собі подумайте, ще час є. О. Добре, що є.
Що за скоро?
якийсь господар, який буде двіжувати і робити, казати,
Та як заскоро, я більше дев'ять тридцять.
Ну, то воно так і буде.
він, він, він поставить щось і потім буде казати, знаєте, в старі добрі часи, каже, дайте мені план під фермою, я нічого казати не буду.
Воно, воно так і буде.
Ферма постояла пару років, відновлюють ферму, мені вже смердить.
Ну, е, дивіться. Це питання потрібно, по-перше, вивчити. Яка буде вартість продажу цих земельних ділянок через земельні торги, хоча б стартова. Якщо вона не буде такою значною, то може ми і...
Комунгосп може взяти участь в аукціоні?
Так, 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 ну так,
Ну.
Що за ділянка?
можемо, можемо.
Ні, ні, комусь.
Можемо, можемо, ми все можемо.
Що за ділянка?
Е, добре, е, давайте тако. Хто за те, щоб підтримати
Голосуємо по
Відстойники?
реєстрацію речового права е, комунальної власності на землі, на земельні ділянки та про, про передачу е, земельних ділянок е, в, в постійне користування, прошу голосувати.
Це кому що що?
Одноголосно. Богдан, та то по детальному плану по цьому, по очисних спорудах на, на цьому.
Часто треба приходити.
Ну,
Чуєте, я буду казати так, якщо є група створена депутатів, розумієте, там мають бути тільки одні от рішення, а не кидати е, поздоровлення святою водою тим всім решта, розумієте?
Це бокова зараз. Це бокова ще є. Що що? Оце. Це що?
ну, е,
Е, засрали, засрали
Ну, е,
ви,
групу повністю, розумієте?
дивіться, дивіться, я Богдане це питання теж піднімав, і я казав, перестаньте забивати, е, тому що і, і так багато інформації заходить на Viber, і потім треба постійно з тим щось робити, бо не вистачає пам'яті в телефоні.
Засрали групу повністю.
Ми ж починаємо відкритки гепати. Ну, наш, ну наш.
В кінцевому результаті, розумієш, і вчасно приходити.
Це є робочий чат, ну для чого це?
ви є самоврядування.
Воно пікає, починаєш, починаєш дивитися, що прийшла інформація, а то прийшла.
Не ви, а ми.
Добрий день.
Та, а знайди потім,
Та, ну ви.
Ну.
блін, ще гортай півгодини, блін.
Я кидаю суто службову інформацію.
Там, там є вже внесено
Що, що є?
Так, так. Ну є службові чати, ну, а є приватні, ну на
останнє повідомлення.
Я суто службову вам кидаю, я вам не кидаю
приватні, будь ласка, там собі роби розсилку.
Та ти службовий, та крім тебе, блін, хватає, розумієш, засрати, блін, то все, блін.
поза. Ну, а ви, ви депутати.
Підтримали?
Не, те не було голосування вроді.
Ще не було.
Проголосували, так?
Е, Переходимо до наступного питання, до третього, про внесення змін та доповнень в рішення міської ради номер десять від тридцятого одинадцятого двадцятого року про утворення виконавчого комітету Бучацької міської ради восьмого скликання, визначення його чисельності та затвердження персонального складу.
Шановні депутати, за пропозицією міського голови, в зв'язку з тим, що в кінці грудня місяця звільнено два начальники відділів міської ради, Ковбаса Марія Василівна, начальник фінансового відділу, вона пішла на пенсію, звільнилася. Так, відповідно, також е, звільнено Драбовську Оксану Петрівну, вона перейшла в відділ освіти на посаду головного спеціаліста.
Хто страждає?
Відповідно, начальниками відділів призначено Кафтана Миколу
П'ять хвилин ми ждемо.
Ну, що там, перший
Петровича, ви всі знають,
А що за історія з кримінальним провадженням, за які статті?
Де на Ощадбанк.
і е, Кривінську
Що в тебе, яка проблема?
Нема Вадим на другому поверсі, то ли де, де старт, яке так і вдарили.
Лесю Петрівну, начальником фінансового відділу. Відповідно, пропонуємо вам вивести із складу виконавчого комітету міської ради е, восьмого скликання Ковбасу Марію Василівну та Драбовську Оксану Петрівну і е, ввести в склад виконавчого комітету Бучацької міської ради восьмого скликання Кафтана Миколу Петровича, начальника відділу освіти Бучацької міської ради, та Кривінську Лесю Петрівну, начальника фінансового відділу Бучацької міської ради.
Почекай, чекай, зараз сідай. Зараз все закінчується це. І що зробили? Загубили? Ну, ми то ми пластмасу поміняли, вони що щось зробили? Чекай, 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 зараз будемо чекай.
І контроль на вашу комісію.
Ну, може, трубу загубили?
Прошу голосувати.
Е, ви зрозуміли, є якісь запитання по даному питанню? Значить, два, два начальники відділів у нас міняються, ми тих виводимо, а цих заводимо.
Так.
Значить, виходить Ковбаса Марія Василівна і виходить Драбовська Оксана.
Так.
Ну, на місце заходять, ви почули цей.
Кількість ми не міняємо.
Кількість, кількість не змінюється, змінюється тільки склад.
Ти здоров?
Хто за те, щоб підтримати внесення зміни та доповнення в рішення міської ради десять від тридцятого одинадцятого двадцятого року про утворення виконавчого комітету Бучацької міської ради восьмого скликання, визначення його чисельності та затвердження персонального складу, прошу голосувати. Одноголосно. На цьому є ще якісь питання? Нема. На цьому засідання комісії у нас закрите.
Там котлети.